Здійснимо віртуальну подорож до музею «Просто неба», Запорозька Січ, історичний музей на острові Хортиця, Запоріжжя, Запорізька область. Цей історико-культурний комплекс став єдиним збірним образом всіх січей, що існували за часів козацтва. Тут зібрані воєдино найцікавіші елементи архітектури, культури, побуту і життя запорізьких козаків. Також як козацькі січі, що існували давнину, весь комплекс розділений на дві частини – внутрішній кіш, центральну частину січі, і передмістя, де зосереджені ремісничі і торгівельні об'єкти.
У центрі Січі знаходиться майдан, центром якого є діюча церква Січовий храм Покрови Богородиці. Він гордо височить над Січчю, де розташувалися курені, скарбниці, гарматниця, канцелярія та інші споруди. Все просто і по-військовому. Чорні гармати суворо спрямовані в бік Дніпра, готові вразити будь-кого, хто наважиться піти на штурм. Завдяки особливому духу українського козацтва це містечко залишить незабутні враження і дасть можливість прийняти участь в житті козацького містечка, де панувала атмосфера військового братства, лихого життя і чистої віри.
У цій церкві знаходиться іконостас першої половини вісімнадцятого століття.
Січ зустрічає мандрівника глибоким ровом, високим дерев'яним частоколом, масивними воротами і трьома вежами. В'їзна з південного боку, мала в східній частині і вежа-дзвіниця, яка знаходиться на кордоні передмістя. Комплекс розділений на дві частини – внутрішній кіш, центральна частина Січі, і передмістя, що примикає до коша, де розташовані ремісничі і торгові споруди. Чути козачий клич, і коні з вершниками проносяться під свист стріл. Поруч воїни на шаблях зійшлися у двобої, і звук батога розрізає гаряче повітря. Це козаки відпрацьовують прийоми реального бою. Суворі обличчя з посмішками, адже козак – це вільний воїн удачі, який живе сьогоднішнім днем. Тому вони завжди сміливо дивилися в обличчя небезпеці. Запорізька Січ була обнесена високими валами з чистоколом і зрубами з гарматами. На площі між валами, на краю якої стояли казарми курені, де жили козаки-запорожці. Січова церква Покрова Пресвятої Богородиці і духовенство перебували під управлінням Києво-Межигірської архімандрії.
Обвитий по обидва боки широким Дніпром, острів Хортиця піднімається над річкою, оточений скелями і піщаними берегами. Запорізька Січ – душа і серце українського козацтва. Славне минуле воїнів-козаків прославлено поетами, художниками та істориками.
Ми бачимо залу з люльками козаків. Анатолій Пастернак у своїй книзі «Козацька медицина» пише: тютюну як такого не було, бо він був дорогий. До невеликої кількості тютюну додавали різних рідних цілющих трав, чим покращували травлення, сон, заспокоювали нервову систему. Пройди хоч раз, пройди по нашій Хортиці, так як Тарас ходив по ній колись.